На підступах до передової триває запекла боротьба за дороги, адже саме контроль над логістичними шляхами зараз визначає стійкість оборони. Транспортні артерії цілодобово охороняють мобільні вогневі групи, полюючи на ворожі дрони, які намагаються паралізувати сполучення. Наш воєнкор Ігор Левинок побував на одному з закритих командних пунктів, де військові реалізують стратегію виснаження противника. Його матеріал далі.
Дружківка. Тут більше немає безпечних адрес. Російські снаряди методично викреслюють вулицю за вулицею, залишаючи по собі лише обвуглені стіни та порожнечу.
Вот она, видите?
Как зовут?
Андрей!
Місто, що вже звикло до постійних обстрілів, здригнулося від нового, надто болісного удару.
Вы пришли на рынок скупиться, чи вы работаете здесь?
Російські війська атакували місцевий ринок. Окупанти вдарили по торгових рядах касетними боєприпасами, коли там було найбільше людей. Убиті семеро мирних жителів, п'ятнадцятеро поранені.
Слушай, ездим с Краматорска, возим хлеб людям, вот, пожалуйста. Страшно, больше не
Голову держите, голову ему помогите.
Вам максимально замаскуватись, максимально укриття десь у рівчак, кудись впали. Ну а мені стріляти. Причому я вам скажу, збити дрона – це теж не надзвичайно, це не, не максимально без, без, безпечна ситуація.
Шлях на Костянтинівку. Кожен кілометр цієї дороги під прицілом. Ворог намагається перерізати логістику сотнями дронів, що чатують на автівки, немов хижаки. Ну і тому наші військові вдаються до перевіреного способу. А це звичайні мобільні групи зі стрілецькою зброєю, які прикривають логістичні шляхи.
Виїжджаємо на виявлення ворожих дронів, F P V, крил, ланцетів і тому подібне. Наша задача стоїть їх максимально якомога швидше і якомога більше знешкодити, для того, щоб зберегти логістику нашу, для наших хлопців на передній край.
Цю ділянку дороги прикриває мобільна вогнева група дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». За допомогою сканера «Чуйка» наші бійці моніторять ефір. Дисплей пристрою в реальному часі дублює зображення, яке бачить окупант на своєму пульті керування.
Машина по дорозі двигається, заходи на машину.
У реальному часі спостерігаємо трагедію. Російський дрон атакує цивільний легковик. Хлопці бачать це, але допомогти не можуть, надто далеко.
Сигнал пропав. Нет, есть еще. Вот.
Машина, машина, тікай. Для військових кожен такий епізод як додаткова мотивація для відплати ворогу. Групою керує Олексій на позивний «Кум». Його біографія дивує контрастами.
Перший заступник голови Генічеської районної державної адміністрації.
З чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік.
Колишній чиновник від початку Великої війни на фронті. Олексій став першим, хто підписав контракт шістдесят плюс із холодноярцями. Нині він командир зенітно-ракетного взводу.
Робота така. Сам не літаю, іншим заважаю.
Наразі над дорогою чисто, але це ілюзія безпеки. Втрата пильності бодай на мить – це шанс для ворога завдати наступного смертельного удару. Ми там, куди журналістів пускають вкрай рідко. Командний пункт батальйону, мозок підрозділу, монітори, датчики, рації і тиша, яку порушують лише короткі команди комбата.
Глухая нора, без ответвлений. То есть, соответственно, залететь и
Це ж кожну таку нору треба знайти, і треба ж її.
так, так, так. Або по слідам. Як погода пішла, все ж по слідам висматривають.
На цих екранах війна нагадує цифрову гру. Це війна математичних розрахунків і витривалості очей, що годинами вивчають кожен метр землі. Результат залежить від того, хто швидше вирахує ту саму нору і точніше спрямує до неї смертоносний дрон.
Ну, це ж тікають від F P V.
Сильно двигатися бояться, бо движення дуже хорошо в глаза кидається.
Да. І он ще один, а тут другий. Ну, коротше, четверо їх там.
Комбат керує боєм, ніби диригент оркестром. Наживо ми бачимо, як наші пілоти мінусують окупантів. Для цих людей смерть ворога – це суха статистика, яку командир одразу фіксує.
Вже трохи менше. Вже хорошо.
Бо якби це якийсь був стрілецький бій, то ну, не кожен емоційно це може витягнути, вилізти з окопа і відпрацювати по противнику. А от в плані роботи дронами, коли ти їх вбиваєш, ну, якось на, на душі пілотам проще це зробити.
Комбат ділиться. Новий міністр оборони поставив амбітну мету – знищувати щонайменше п'ятдесят тисяч окупантів на місяць. Завдання непросте, але реальне.
Механізовану бригаду за той рік вивели із строю.
Серед цифр у блокноті командира цікавий запис великими літерами «Завдання всіх перемогти».
Основне – це перемогти всіх, так? Це одне наше основне завдання.
Та аби цей план втілювався швидше, підрозділу потрібно більше ресурсів. Нічні дрони-бомбери. Кожен із них наближає нас на крок до цієї самої заповітної мети, записаної великими літерами. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький та Ігор Щепет, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
На північному кордоні режим підвищеної готовності. У Білорусі стартувала масштабна перевірка армії, що триватиме до весни. За даними розвідки, поблизу наших меж терміново зводять нові полігони та військові об'єкти. Київ не виключає, що Мінськ готує плацдарм для російських ракет «Орешник». Яка ситуація на кордоні зараз? Розпитаю про це Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
А, пане Андрію, яка оперативна ситуація в зоні відповідальності підрозділів Державної прикордонної служби? Ну і, звісно, з такою підводкою, звісно, не можемо запитати, що на кордоні з Білоруссю.
Ну, власне, знову ж таки, якщо порівняти кордон з Росією і кордон з Білоруссю, обстановка станом на зараз вона е, геть різна, бо по кордону з Білоруссю якихось активностей е, поряд нашого кордону або навіть на напрямку нашого кордону, на щастя, не спостерігається. Однак е, не маємо права розслаблятися, бо загалом цей напрямок, він для нас, як і раніше, є загрозливим. Звісно, те, що ви озвучили про чергову перевірку там боєготовності або, ну, загалом стан різних підрозділів в Білорусі, треба розуміти, що подібне відбувається постійно. Фактично, напевно, можна порахувати час, коли цього не відбувалося, бо Білорусь на цьому грає. І фактично це знову ж таки така, і, такий інформаційний вплив, це в тому числі і знову ж таки підтримка країні терористці Росії, і бо Білорусь, на жаль, залишається в сфері її впливу. Але наша задача постійно відстежувати ту обстановку, яка є на території Білорусі, і цим займаються підрозділи розвідок України, для того, щоб, якщо раптом ситуація кардинально зміниться, ми були готові протидіяти будь-якій черговій агресії, яка може йти саме з території Білорусі.
А, пане Андрію, хочу запитати ще й про таке. А, днями радник міністра оборони Сергій Бескрестнов, Сергій Флеш, його знають всі під позивним, заявив, що після відключення старлінків росіян на фронті почалася справжня катастрофа, адже зник зв'язок у них. І от завдяки цьому різко знизилася активність окупантів, зупинилися штурми, ну чи загальмували. Чи помічали ви це, ну, прикордонна служба у зоні відповідальності ваших підрозділів?
Ну, не можу повністю, звісно, цього стверджувати, але якщо, знову ж таки, говорити про смуги оборони, в яких знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, то загалом за останні, ну, напевно, кілька тижнів, і, можливо, цьому також сприяють і погодні умови, бо низькі мінус, мінусові температури призвели до того, що активність росіян на більшості з напрямків, зокрема щодо спроб штурмувати позиції наших воїнів, вона суттєво зменшилася. Але не на всіх ділянках, бо, знову ж таки, на окремих ворог себе проявляє, до прикладу, більш активно, як це ми зараз бачимо по напрямку населеного пункту Вовчанські Хутори на Харківщині. Також ворог себе періодично проявляє в межах Хотінської та Юнаківської громад на Сумщині, також в межах Краснопільської громади Штурмові групи противника періодично намагаються атакувати і по населеним пунктам, які знаходяться безпосередньо на лінії кордону. На напрямку, по, по Покровському напрямку також, хоч і зменшилась кількість активних спроб просуватися противника, але вони залишаються.
Пане Андрію, ви згадали Вовчанські хутори. Якщо можна, ви, ви дійсно повідомляли і раніше, що росіяни активні в цьому населеному пункті. А що там відбувається саме?
Ну, це спроби практично щоденні саме малими штурмовими групами, малими піхотними групами атакувати позиції, які утримують, зокрема, і підрозділи Державної прикордонної служби. Їхня кількість цих штурмів, вона не, не вкрай велика, але, знову ж таки, активність ворога за останні дні на цьому напрямку, ну, значно більше, ніж це було, до прикладу, там тиждень чи, чи два тому. І це спроба росіян, чергова спроба на цьому напрямку, бо і в минулому році також певну активність в окремі періоди ми фіксували по цьому напрямку. Зараз вона, знову ж таки, більша, ніж це було певний час назад.
Скажіть, будь ласка, от у січні і в листопаді мені вдалося відстежити два повідомлення. Були повідомлення про те, що росіяни намагаються проникати, зокрема на Сумщину, через комунікації. Я так розумію, що йдеться про газогони. Ми знаємо ці історії, але хочу запитати, чи не повторюють вони ці подвиги свої?
Ну, в смугах, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, безпосередньо утримуючи позиції, цього не фіксувалося, але, звісно, що органи військового управління неодноразово повідомляли про те, що такі комуні...
Угу. Угу.
комунікації ворог періодично і застосовував і продовжує застосовувати, намагаючись так вийти глибоко в тил нашим підрозділам для того, щоб розширити зону своїх боїв. Однак неодноразово і підрозділи Державної прикордонної служби, зокрема Рубаки, долучалися до того, щоб разом з іншими складовими сил оборони і підрозділів Збройних сил і Національної гвардії знищувати ці комуні... ці комунікації, власне, знищувати тих піхотинців противника, які намагаються через них зайти до нас в тил.
А і ще одне запитання, дозвольте, будь ласка, в нас, ну, хвилина, а менше навіть. У Дегтярному, це ж біля кордону з Росією, ворог декілька тижнів намагався якби прорвати державний рубіж, але зараз активність зменшилася, як повідомляють. Чи так це і з чим це може бути пов'язано?
тридцять секунд буквально у нас.
Ну, ворог поніс, ворог поніс великі втрати. Він практично три тижні штурмував позиції наших підрозділів, намагаючись прорвати кордон і розширити зону боїв по території України.
Угу. Угу.
Але втрати противника, ну, це близько шістсот осіб, і вбитими, і пораненими. Тому зараз, можливо, він веде певну роботу щодо перегрупування для того, щоб поновити свої дії.
Зрозумів. Пане Андрію, дуже вам дякую за розмову, ваш час і вашу роботу, вашу і ваших побратимів. Це пан Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякую.